Ми хочемо найперше зробити тут центр такий молодіжний, де діти можуть в спортзалі займатися різними фізкультурними вправами, можливо, якісь тренажери встановити. І, напевно, ми хочемо його відновити, щоб міг функціонувати в подальшому цілий центр наш. Ми хочемо поетапно робити ремонт і реконструкцію в даному приміщенні. В першу чергу це є спортивний зал. Ми не знаємо, в якому стані знаходиться дах. Чи треба все міняти, чи, ну, дивлячись на стан, це, напевно, він незадовільний, і треба все міняти. І треба робити раз, а не декілька разів пізніше переробляти, щоб воно було зроблено якісно. І, звичайно, мусять фахівці оцінити це. Так само міняти всю підлогу, вікна, двері. Але відновлювальні роботи, наприклад, оббивання, такі роботи, я б сказав, підсобні, можна вже розпочинати роботу. І в загальному всі площі ми вже розпочали деяку роботу. Зараз будемо активізувати свою роботу, діяльність в тому спортивному залі. Ми хочемо залучати молодь, і ми співпрацюємо з депутатами селищної ради, які активно працюють для молоді. Ми готові підписати різні договори, контракти з ними, щоб вони могли займатися і шанобливо ставитися до того, що ми тут зробимо. Це буде найкраще і якась певна відповідальність. І діти будуть шанувати, і вже території, принаймні, будуть мати можливість де свій довільний час витрачати на якісь певні добрі речі.